Вітаю вас, друзі! Серхіо Себадор на каналі Mate Forum. Огляд Єрбес Обери Місіонес Don Basilio. Давно вже очікували, були відгуки на нашому форумі, але мені от вперше вдалося скуштувати в такому чудовому місці Пірогово музеї біля Києва. Ми будемо дегустувати сьогодні з вами цей продукт. Історія бренду починається з 1931 року, коли засновник бренду Василь Окулович, ну, неважко здогадатись, звідки він родом, тоді ще з Радянщини, але, напевно, з наших країв. Він переїхав до Буенос-Айреса, започаткував там жербатеру і згодом виробництво. І наразі це виробництво тримається його онуками, які продовжують традиції свого діда і переконують нас, що цей продукт саме тої якості, яка була ще в середині минулого сторіччя. Дізнаємось більше про нього. Ну, відразу про упаковку. Ми бачимо, що упаковка з досить щільного такого ламінованої фольги. От одношарова ламінація, якісна, ніде не просипається нічого. Термін придатності вказаний ось до грудня 2025 року. От, ну, цілком ще нормально. Отже, відкриваємо. З пачки такий аромат сухих яблук. Це перше враження, яке просто отак виходить назовні. Бленд. Ну, по бленду бачимо такий досить крупний лист. От, є палички, але переважно лист. Засипаємо. Ну, майже 3/4. Да, видно. Температура води у нас трохи більша за 75, тут, напевно, вже 80 градусів. Підігрівали на газу прямо тут, на примусі. Якийсь тут захід сьогодні, купа людей. <laughs> Ледь знайшли місце більш-менш придатне, щоб підзняти цей огляд. То просто неможливо. Табунами ходять. <laughs> Так.
Аромат вже залитої жерби швидко змінюється і скоріш нагадує вже горіхи підсмажені, ніж яблука. Ну, я вам скажу, що вже мені здається, що таким зеленавим цей присмак зовсім не важко назвати. Скоріш він такий горіховий. Да, ще <clears throat> трохи поясню щодо лінійки продукту. В ній є кілька різновидів. Окрім цього, це суаве. От тут ми бачимо суаве, який. Є ще традиційний, є ще відбірний, тобто селекційний, і ще є ТРР, спеціально, напевне, крупний лист. Але мені поки достався для тесту отакий. Прямо на нашій закупівлі з Аргентини. Так, смак кремово-горіховий. Відчувається така підсмаженість в міру. Це профіль, я вам скажу точно, це профіль лібіху. Лібіху, може трошки ламерсет, ну, в найкращому його виконанні. Але це точно не той зелений профіль, який ми знаємо під натурою, ласкою і інших схожих брендів. В міру терпка, але не надто міцна. Тобто така по міцності середня. Маю відзначити, що артітос, тобто перепалених фракцій, незважаючи на те, що смак такий добре просмаженої жерби, тобто чорних фракцій немає. Це свідчить про якість продукту. І, зокрема, якість обробки.
Ну, немає терпкості ні на першій, ні на другій доливці. Такої, щоб прямо аж гірка була амарго. Незважаючи на те, що вода все ж таки у нас, не забуваємо, майже 80, тобто на максимальному рівні. Да, трошки розважу вас. Поки ми сьогодні сюди дістались, довелося зробити таке чималеньке коло. Заїхали ми просто в ліс, тому що навігатор, ну там реби і інша ця історія. Навігатор перестав працювати ще відразу за містом. І їдемо, ми їдемо, заїхали в ліс, і лісом там по піску буравили, дрейфували, <laughs> зробили коло кілометрів, напевне, 7-8. І аж потім тільки дістались сюди. Так що буває і так. Після третього доливання така з'являється невеличка кислинка. Ну, це загальний профіль, знайомий в такій підсмаженій жербі, це нормально. Вже виразніше стає ця кислинка. Ну, з ароматом, ще раз підкреслюю, зі смаком вже більш-менш чітка картина. Тобто це профіль Лібіг. Це я вам кажу 90%. Не можу сказати, що я прям в захваті від такого типажу. Мені більше, ну, вже неодноразово хто дивиться огляди, знають, що мені більше імпонує зелений такий трав'яний присмак, як у Ласки, наприклад, чи в Натури, чи в Піпори селекційної. А Квантадора, до речі, туди ж дуже маю відзначити в цьому році. Ну, минулорічний урожай, це бомба просто Квантадори. Але пан Василь Окулович теж має рацію щодо виготовлення доброго продукту. Тому, ну, я б поставив, ну, щонайменше 8 балів, бо до якості в мене питань нема. Ну і до пакування, власне, теж. Ну, а кислинка це вже таке, скажімо, <clears throat> індивідуальне. Комусь подобається, комусь не дуже.
Нарешті вже у нас погода трошки усталилась, припинилися дощі ці постійні. Вон вже зараз така літня температура. До речі, сьогодні дуже тепло. Градусів 25, напевне. Ну, отже, допивати я вам до кінця зараз не буду. Ви втомитесь, заснете. А просто підсумую, що цей продукт дійсно добрий, якісний і підійде для шанувальників витриманої жерби типу Лібіг. Можливо, Аманда преміум і от такий профіль. Тому замовляйте. Наступна закупівля ще не знаю коли, <laughs> але, ну, принаймні завжди можна знайти, якщо шукати такий продукт навіть у нас. Дякую за увагу, друзі. До наступної зустрічі. Пока, bye-bye.